Вітанечко, друзі, третя серія «Шляху бомжа». На другій серії ви просто за 6 годин 200 вподобайочок зібрали. На цьому відосику робимо таку історію. 150 лайків, сідаю знімати четверту серію. Тому, будь ласка, вподобайку протисни, подивись, що там червоненька кнопочка під відео є. Якщо є, натискай на неї, вона стане сірою. Будемо бачити ось таким чином частіше. Ну і перше, що я нагадую за свій промик, який працює на всіх серверах в UA Online. Натискаємо 4 квадратики, введіть промокод, ставимо хештег і пишемо yevchenko, написали і активували. Отримали 6 досвіду та 35 тисяч валюти. Зовсім скоро отримаєте також мій скін. На жаль, не встиг я зайти трошечки раніше. А ні, в принципі, це не злетіло, дай Боже, отримав 20 досвіду, гарно, але у мене ще нагорода була в 4 години відіграних, але, як бачите, ну добре, давайте дивитися, скільки в нас тут до закінчення віпочки. Один день, пише, залишається, 115, до речі, донаточки, бачите, вже плюс 70 донатки накапало, поки я стою АФК, гарно, гарно. Дивимось далі. Персонаж, бачимо мою статистику, 10 рівень, от що означає стояти АФК, коли є, звичайно, можливість. 10 рівнем ми вже можемо здебільшого вибрати класну роботу і гарнесенько попрацювати. Також, друзі, я знайшов два промики. Сподіваюся, вони і досі активні. Зараз ми перевіримо. Так, Fix Bugs. Перший. О, сюди! Друзі, промик FixBugs успішно активовано, отримаєте нагороду через 2 години 70 тисяч гривень та 6 досвіду. Перший промик, прекрасно. І також ще є один промик, який ось так виглядає. New VIP. По-моєму, ось так. New VIP. А ну, перевіряємо. Пише, перевищено ліміт активації для цього бонус-коду. Окей, значить 70 тисяч ми отримуємо ще за 2 години гри. А, до речі, як вам друга серія, яка по хронометражу майже 19 хвилин? Чи робити ось такі серії, чи ні? В коментах, будь ласка, напиши, тому що мені це дуже-дуже цікаво. Вирушаємо куди? В Дніпро. Ну все, погнали. Стоп! В Дніпро. Дніпро, Дніпро. А що ми можемо іще, щоб я не просто так їхав у Дніпро, автобусника може знову взяти? Доїде, а почекай. А ну стоп. Мені цікаво, яка ще робота? Основні роботи. Водій автобуса Київ, доріг Київ Електрик, слюсар Київ, слюсар Дніпро, далекобійник. О, погнали на далекобійника. Тут теж є маршрут, який йде через Дніпро. Ми якраз постараємося закрити ось цей маршрутик. Дуже багато зараз інформації про Хеллоуін, про Львів, дуже багато зливів. І як зливи є й правдиві, так і ні. Я якісь підтверджу завтра в себе в телеграм-каналі, а якісь навпаки спростую, тому що зараз уже Львів на бета-тесті, і бета-тестери, які зайшли, вже поробили скріни і повиставляли ті фоточки собі там в телеграм-канали і так далі. Тому Не дуже, звичайно, класно, що, типу, поки що не до кінця пропрацьована історія, а тестери беруть і зливають цю інформацію. Ну, та й таке. Так, добре, влаштовуємось на роботу. 225 за годину. А вже ж, давай, давай, братанчик. Влаштовуємось до кінця оренди. Та, оренда то зрозуміло, але мені треба тепер оренда робочого транспорту 500, пречудово. Значить, далі ми беремо навігатор за... Де ми можемо з вами для далекобійників загрузка Київ, звалище Дніпро. Слухай, Київ, а тоді з Київ. Ладно, давай, мабуть, Київ все ж таки попробуємо завантажитись. Там далі вже перевіримо. До речі, друзі, буде все ж таки одна нова робота. Більш детально я вже уточню розробників, щоб не так, знаєте, сказати і не було тому підтверджень. Уточню, що це буде за робота, і після того вже вам в Телеграмі все опублікую. Єдиний мінус далекобійника, що ти не заробляєш от за кожну мітку так, як це можна зробити на автобуснику. От, тому що на автобуснику я б уже реально міг би зараз доїхати, вже було б на балансі 400 тисяч, і ще б 100 тисяч можна було б десь, не знаю, на пілоті попрацювати. Загалом покажу вам зараз декілька маршрутів далекобійника, коли ви вже качнете, який, по-моєму, шостий рівень потрібен для роботи далекобійника. Ну, так, далекобійник. Шостий рівень, так. Шостий рівень, якщо коли ви вже качаєте, так, доволі непогана ця робота далекобійника. Є декілька маршрутів, є маршрут Київ-Дніпро, там ви більше заробляєте, але і маршрут, ну, прям в рази більший. Так, включаємо, щоб я не отримав штраф, тому що сьогодні на стрімчику, на основному своєму аккаунті я втратив водійське посвідчення. На жаль, ну та й таке. Так, добренько, ось тут десь зараз буде обмеження швидкості, камера контролю, тому... А, ні, нормально, там мене так вона повільно їде, ця фура. Так, тут у нас стоїть Олексій. Олексійчику, будь ласка, ну дайте нам можливість. Так, почати гарненько. Опа, все, супер. Ну і розпочинаємо. Все, вперед. Доїжджаємо зараз ми в Дніпро. От, якби реально за далекобійника ще за кожну таку міточку давали гроші, це б взагалі була бомба. Але, на жаль, не дається. Тільки за один доставлений вантаж буде оплачуватися. Куди взагалі мені потрібно їхати, бо я щось не пам'ятаю. Зараз я куди? Їду в Бориспіль чи в Київ? А, тобто я знову проїду через Київ і буду там уже їхати в Дніпро. Походу, ось так це все буде працювати. І обов'язково треба їхати по мітках. Бачиш, інший маршрут тобі не дозволяє, типу, брати автоматично, самостійно. Тобто, якщо я знаю кінцеву мітку, на жаль, вона не зарахується, якщо я туди приїду, там, не знаю, просто крізь Бориспіль і виїду на Бориспільську Дніпровську трасу і буду по прямій їхати. От доводиться ось так виляти по Києву. Ну, окей. 110 кілометрів. А, так нормально, я всього 110 кілометрів їду.
А ну, це тобі не ламба, яка в мене 400 на основі їде. Ну, така історія. Так, яку ж ми поставимо? Я думаю, що нам потрібно буде купити першу квартирку, щоб ми там могли спавнитись. До речі, друзі, про квартири у мене є прям дуже класна інформація, що там буде в обновочці, оце саме в хеллоуінській обнові. Там реально, ну, активна буде квартира, не просто ми тепер тільки там спавнимося і більше нічого зробити не зможемо. Прям дійсно буде цікавесенько. В телезі розповім. Ну, сьогодні ви бачите відео десь, можливо, ближче до четвертої. Не знаю, котрій годині виставлю, тому що в понеділок буду чекати, коли так молодіж повернеться з навчання, так, люди повернуться з роботи так само. Тому подивимося. Так, Денис Олух. Дениска, ну нормальний ти пацан, що зразу олух. Давайте хоч подивимося, скільки мені заплатять. До речі, нагадую, X2 ще діє до сьогоднішнього рестарту. Записую відео, ви бачите, вже година ночі, 20 жовтня, година ночі. От ще, я думаю, 4 годиночки буде X2 працювати, тому зараз бажано б мені десь хоча б добити тих пів... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це що за форсаж? Понесло, понесло, Ярика. Другої нема, Ярик їде. Їде. Було б насправді кльово. Можливо, з часом будуть змінювати роботу далекобійника, щоб в тебе, наприклад, була можливість купити собі фуру, її прокачати, ну і вже самому вибирати маршрут. Теж, в принципі, було б прикольно, геш. Може, воно взагалі з часом, знаєте, типу, якась буде супер-мега глобальна обнова, де зміниться абсолютно все, всі системи. А цю карту будуть уже змінювати поступово. Зараз Львів додадуть великий Львів, реально буде як плюс-мінус Дніпро і Київ. От, можливо, ще тоді будуть додавати. Я за Житомир, до речі, передавав розробникам. В Житомирі можна буде реально зробити там, не знаю, типу швейну фабрику. Оу, добрий день. Мені штраф дали? У, 450 гривень штрафу виписали. Так незвично їздити, коли <laughs> за мною не ганяє така купа людей, знаєте, бо на стрімі я граю на основі. За мною там від 5 до 20 людей одночасно може їздити, в залежності від дня і години, коли я стрімлю. А тут спокійненько собі їдеш, кайфуєш, відпочиваєш, насолоджуєшся краєвидами. А все ж таки є якась перевага шляху бомжа. Мене мало хто поки впізнає. Це б зараз магнітолку включіть і послухати оцю пісню «Смарагдове небо». Напишіть в коментах, чи була б це класна ідея викачати кожну навичку роботи, яка є там, фермер, далекобійник і ще, на 50 рівень. Як думаєте? Типу, от такий шлях, де буде одна із головних цілей, викачати кожну навичку на 50-й максимальний рівень і подивитися, скільки можна на тому буде, ну, в скільки разів більше можна заробляти від початкової там нульової навички, коли ти ще зовсім не працював на будь-якій роботі.
Це, до речі, теж як варіант. Дорога машина, бізнес, квартира, будинок. І ось як варіантик. Навичка. Походу, я вже доїжджаю. Це де? Це в порт треба їхати? Балдеж, до речі, я знаю, що завозять контейнери, а трошки, можливо, заробимо грошенят, і треба буде реально на одну із серій піти, подивитись, коли контейнери з'являються. О, це прям така цікавесенька історія. А ну, скільки заплатять? 39. Чи, можливо, тут контейнерів ще немає? Тому що я щось за це провтикав. Начебто на стрімі частенько пишете за контейнери. Окей, а побачили, 39 тисяч я заробив. В принципі, непогано. Начебто 40 тисяч більш-менш. Еге ж, але тепер іще покажу от менший маршрут, в рази менший, і яка там сума під час X2. Поїхали. Ну, за 10 хвилин 40 тисяч, ну, по-моєму, на автобуснику я в рази більше, ну, типу, я 40 тисяч менше, ніж за 10 хвилин міг заробити, тому що, по-перше, Богдан, він, ну, типу, оцей автобус Богдан, який є, на роботі автобусника, він швидший, він десь до 140 кілометрів їде. От, дивіться, ми приходимо сюди, НПС Микола, влаштовуємось, і тепер дивіться, все. І тепер просто засікаємо 20:40, 20 хвилин 40 секунд. Це початковий час, коли я почав уже свій рух по маршруту. Ну і все, поїхали, засікаємо. Ну, правда, тут не така пряма дорога, тобто є, бачите, які такий нюансик, що тут дійсно треба контролювати, куди ти їдеш, тому що якщо ти десь вдаришся або десь тебе підріжуть, особливо ось тут на горах, то ти можеш просто впасти, перевернути автівку, може відпасти причіп у тебе, тому що, в принципі, це така історія, особливо коли дуже багато людей. Ну, от добрий день, Орест. Ну, от про що я й говорив, бачите. Орест їде, незрозуміло куди. Може, Орест уже заснув, тому що перша ночі, і він кудись просто кнопочку тикає. Може, він десь в ліжечку, на подушці лежить, відпочиває. О, добрий день, задивився на пару секунд. Коли ми виїжджаємо на трасу Дніпро-Бориспіль, тут уже дорога рівненька, а от там, коли саме на шахту, бачите, такі прям повороти-завороти, і особливо незручно, коли дійсно за тобою або ж люди, або взагалі є, типу, багато людей на цьому маршруті, тому що іноді бувають ДТП, губиться причіп, і тоді реально витрачається час. Так, ну дивіться, я їду поки що одну хвилину. Одну хвилину я їду, і, щоб ви думали, я вже проїхав 50% нашого маршруту за одну хвилину. Прикол?
Подивимось, наскільки довго затягнеться мій рейсик, і подивимось, скільки заробимо. І далі зробимо висновки, які вигідніший. І ще є одне завантаження саме в Харкові. Це вже фінішна пряма. Отут проїхати буквально ще 900 метрів, і ми вже прибули до місця вивантаження нашого причіпа. Клас. Але теж, бачите, тут теж трошечки повороти, завороти, тому треба трошечки бути обачним. Все, друзі, от ми доїхали. Ось там у нас вже місце вивантаження. Ой. Ой-ой-ой. Що це за форсаж? Ярік, Ярік, оп, зупинись. Бачите, бачите, ось так. Тут навіть не треба, щоб людина була якась поруч. Просто сам кудись поспішив і вже десь трошки провтикав. Так, значить, попробуємо сюди. От заїжджаємо на будівництво і, друзі, 22 тисячі за 2 хвилини 20 секунд. Що? Тобто, дивіться, якщо я там заробив 40 тисяч за 10 хвилин, то тут за 10 хвилин я можу заробити 88 тисяч. За 10 хвилин, уявляєте, так? Так, і, по-моєму, є ще одне завантаження. Так, для далекобійників. А звалище це там дійсно є смітник. Блін, а класно було б, якби додали роботу сміттєвоза. Сміттєвоза або взагалі, типу, знаєте, як можливість, типу, лазити, нишпорити по сміттєзвалищу і шукати якісь цінні речі, які викинули. Передам обов'язково розробникам, можливо, будемо чекати. Не знаю, як от другий варіант, але робота сміттєвоза була би дуже-дуже файна. Та ж сама дорога, але не на шахті буде завантаження, а завантаження буде на звалище. Трошечки, трошечки ближче. Але тут вести я не знаю куди, тому що ні разу тут не віз. Якщо реально вести дуже далеко, то... Коротше, подивимось зараз. Такий експериментик, перевірили кожен маршрут далекобійника. Рома. Поїхали. Я вже заробив, друзі, близько 70 тисяч. Ні, обманюю, 63. 63 тисячі я заробив. Начебто і немало, але за цей час на автобуснику я заробив би більше. Тобто десь з півгодиночки я вже працюю. Ну, але одна робота й та ж сама, вона швиденько набридне. Дійсно, коли... Ну от Артем, ну куди ти їдеш? Артемчику. Куди? Може, він у Лондоні живе, та бо там лівосторонній рух. Сподіваюся... Оп! Опа-на! О, сюди! От так от. Оп! <laughs> Ото я дав.
Так, добре, що не відпав у мене взагалі причіп. Реально, як так стало, що він не відпав, я не знаю, тому що там я ледь на гору не виїхав. Нам треба якомога швидше буде купити квартиру, щоб я міг там спавнитися і вже там жити, подорожувати. До речі, я не бачив тут ніколи цей ставочок. Потрібно піти телефон купити, купити сім-карту, тому що цього не було, якраз це початкові квести трошки позакриваємо. До речі, багато таксистів працює, навіть на економ. Оп, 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 оп. Добрий день. Все добре, я живий. Найжорсткіший маршрут, який може бути, це через оцей міст. Саме в Дніпрі. В Києві він більший, через те в Києві він трошечки легше проходиться. А от в Дніпрі він дуже відчувається, і особливо коли вдень граєш, дуже великий онлайн на серверах, то ну прям загубити можна причіп дуже-дуже легко. То добре, як просто загубиш причіп, а найчастіше тебе викидають геть зовсім у воду на машині. І ти такий тоді: опа, добрий день. Я з далекобійника перетворився на аквалангіста. Сьогодні такий тестик для того, щоб ви знали, де краще на далекобійнику завантажуватися і, типу, де можна більше заробити. Так, цей маршрут більше тривав, заробили 23 тисячі, їхали десь близько 6 хвилин. Близько 6 хвилин ми їхали. Підбиваємо, друзі, підсумки. У нас є на далекобійнику три можливості завантажитись. Київ, Дніпро, Звалище. З Києва ми їдемо аж у Дніпро, заробляємо 43 тисячі, але це зараз діє X2, без X2, відповідно, мінусуйте половину і от така буде зарплата. Далі, Дніпро. У Дніпрі, якщо ми з вами вантажимось, це завантаження на шахті, їдемо на будівництво. Маршрут триває десь 2-2,5 хвилини, а заробляємо 23 тисячі з X2. На звалище, скільки? 5 хвилин маршруту, заробляємо на тисячу більше, ніж на Дніпрі. І така історія. Коротше, я рекомендую все ж таки третій. Якщо ви хочете працювати далекобійником, от третій варіантик це доволі, доволі файнесенький. Тому, будь ласка, якщо що, сюди залітайте. Дякую за перегляд. Нагадую за 150 подобайочок під цим відео. Якщо ви їх зробите за максимально коротенький термін, я сідаю знімати четверту серію. Тому, будь ласка, не прогав цей шанс, лайк постав. Підписочку теж оформи, ну і напиши в коментарі, як тобі взагалі робота далекобійника. Чи працюєш ти на цій роботі? Якщо так, що тобі найдужче подобається? Дякую, що були зі мною. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось в наступній серії «Шляху бомжа» в UA Online. Хедеш!